Привіт! Я Дмитро Сарачан, начальник відділу маркетингу компанії «Пожмашина». Нашу останню розробку А Ц два тридцять Н Q R дев'яносто п'ятсот тридцять сім А І С два ви бачили в попередньому відео. Сьогодні я хочу показати вам ще одну нашу розробку. Це А Ц п'ять п'ятдесят вісімнадцять тридцять три чотириста сорок два F. Автоцистерна на базі шасі Ford. Декілька слів про шасі автомобіля Ford вісімнадцять тридцять три сі сі. Це шасі автомобіля має потужність двигуна триста тридцять кінських сил і дев'ятиступеневу механічну коробку передач. Далі. Як ви бачите, кабіна, е, автомобіля Crew Cab дворядна, шест-, шестимісна. Це потужна пожежна машина з запасом вогнегасних речовин п'ять тонн. Ну що, пішли дивитися кабіну водія? І так, кабіна водія. Дуже зручна. У водія всі органи контролю знаходяться з правої сторони. Тут кнопки управління як системою живлення автомобіля, управління світлосигнальною апаратурою, освітленням, а також датчики, е, відкритих дверей, підніжок, щогли, насосного відсіку тощо. Е, з сторони ближче до начкара знаходиться система управління світлосигнальною балкою, і для водія також посередині знаходиться джі пі ес-навігатор з вбудованою камерою компанії Азімут. Місто начкара обладнано підсвіткою, а також в сидіння начкара вже вбудована система кріплення апарату захисту органів дихання. В кабіні водія також знаходиться один груповий ліхтар для роботи пожежних. А тепер я пропоную оглянути кабіну особового складу. Пішли за мною. В кабіні особового складу встановлено два групових ліхтарі, п'ять індивідуальних ліхтарів пожежного, А також виконана підготовка для встановлення радіо-, індивідуальних радіостанцій. Дві зверху і дві знизу. В кабіні водія, до речі, виконана підготовка для встановлення автомобільної радіостанції. Також в кабіні особового складу встановлено додатковий обігрівач з автономним паливним баком. Якщо ви подивитеся на сидіння, ви побачите, що вони не такі, як зазвичай в пожежному автомобілі, тобто не обладнані кріпленням для апаратів захисту органів дихання. А де же ці апарати? Зараз покажу. Дуже багато побажань пожежних було стосовно оздоблення дверей кабіни бойового розрахунку. На останніх наших машинах ми зробили, по-перше, ярко-жовтого кольору поручень для того, щоб пожежному було за що триматися, коли він заходить в кабіну або виходить із кабіни. А стосовно оздоблення, ми зробили його з алюмінію, щоб пожежним було легше дбати, чистити це оздоблення, щоб воно не псувалося в процесі експлуатації. Ми, коли робили кабіну саме пожежного автомобіля, врахували всі побажання пожежних стосовно кабіни пожежного автомобіля. А саме, всі світлоприлади знаходяться в захисних гратах. Тобто пожежна команда може не перейматися через те, що вони можуть бути пошкодженими. Одним з побажань наших пожежних було зробити захисні грати для дзеркал заднього огляду, тому що висота пожежного автомобіля становить три метри тридцять шість сантиметрів. І ми зробили захисні грати для дзеркал заднього огляду справа та зліва. Також, якщо е, говорити про захисні грати, то треба сказати, що сигнальна балка теж знаходиться в захисних гратах. Це е, дев'ять одинадцять сигнал Ultra Slim, одна з найтонкіших світлосигнальних балок у світі. Ну і останнє, що треба сказати, що попереду пожежного автомобіля встановлені буксирні пристрої типу «Шакл» з навантаженням дев'ять тонн на кожний захисний е, буксирний пристрій. Я вже казав, що все світлове обладнання е, захищено е, захисними гратами на цій пожежній автоцистерні. Зверніть увагу, що окрім світлосигнальної балки, також захищені ліхтарі для подачі сигналів повороту, підсвітка драбини, стробоскопи попереду. Стробоскопів на цій машині десять штук. чотири знаходяться попереду, чотири з правої та з лівої сторони підвищеної потужної, і ще два стробоскопа підвищеної потужності на-, знаходяться над насосним відсіком. Коли я розповідав вам про попередню модель машини дві тисячі двадцять третього року, я казав, що машина обладнана спеціальною розеткою для заряджання всіх електропристроїв, які знаходяться в автомобілі, е, в гаражі. На цій машині також встановлена розетка Red Box, яка дозволяє, е, заряджати всі прилади в незалежності від того, яку напругу вони споживають, або там двісті двадцять, або двадцять чотири, або дванадцять вольт, тому що на машині встановлений інвертор. І ця розетка відстрілюється, якщо автомобіль починає заводитися. Ну що, я пропоную починати оглядати відсіки цієї пожежної автоцистерни. Перший відсік з лівої, з лівого боку пожежної автоцистерни. Саме це місце для встановлення апаратів захисту органів дихання пожежних. Оскільки апарати не можна було встановити в кабіні, ми зробили спеціально для пожежних отаку конструкцію. Вона розрахована під встановлення балона ємністю шість або сім літрів, е, стисненого повітря. І таким чином пожежному дуже зручно зняти апарат, надягти і йти, е, рятувати людей. Якщо у вас виникає питання безпеки знаходження тут пожеж-, е, апарату СІЗОД, то в цьому модулі спеціально встановлено обігрівач. Тобто взимку апарати все одно будуть знаходитися в теплі. Е, обігрівач має автономний бак живлення. Маски апаратів знаходяться в спеціальному ложементі. Що ще є в цьому відсіку? Гідравлічний інструмент Холматра. З лівого боку домкрат, а також гідравлічний різак.
За гідравлічним інструментом розташований бензоріз. Знизу під гідравлічним інструментом знаходиться спеціальна опора для гідравлічного домкрата. Пожежна бензопила також знаходиться у відсіку і каністра для змішування е, жидкостей. Далі, в цьому відсіку також знаходиться пневматичний інструмент, а саме дві пневматичні подушки і балон зі стисненим повітрям. Тут також встановлені зарядки для акумуляторів електроінструменту. Електроінструмент знаходиться зверху, на такій висувній полиці. Тут є шуруповерт, болгарка і шабельна пилка. Також на третій полиці знаходяться ноші для транспортування постраждалих. В шухлядах знаходиться різне пожежне обладнання, мотузки, повітропроводи для пневматичного обладнання. Ну і ще збоку ви можете побачити встановлено один з хуліганів на цій машині. Насправді на ці автоцистерни пожежні мають два хулігана. Зверніть увагу, в глибині відсіку знаходиться інвертор. На цьому пожежному автомобілі також є такий цікавий відсік. Він знаходиться вже під автоцистерною між колесами з нашим фірмовим ящиком, в якому пожежні можуть перевозити собі воду на пожежі. Як і на А Ц два тридцять п'ятсот тридцять сім І С два є система рівнемірів, так і на А Ц п'ять п'ятдесят чотириста сорок два Ф є система рівнемірів з обох сторін пожежного автомобіля, щоб начкару було зручно бачити, скільки вогнегасних речовин в нього залишилось. Синім кольором буде відображатися кількість води, червоним кольором буде відображатися кількість піноутворювача. Ну що, тепер я пропоную подивитися, що знаходиться в другому відсіку з лівої сторони пожежного автомобіля. Цей відсік призначений для пожежогасіння. Відкривши відсік, відразу що ми бачимо, це установка для ручного пожежогасіння Vario nine Steel. Ми показували її на попередньому пожежному автомобілі. Також тут другий комплект з ще одного лома хуліган і штурмової сокири.
Інновацією для всіх наших автомобілів є встановлення системи для миття рук. Кран, мило, санітайзер, паперові рушники, а також пневматичний пістолет. Якщо не брати до уваги ті інновації, які є, відсік цілком стандартний. Тут розташовано запас рукавів сімдесят сьомі, п'ятдесяті, тридцять другі, перехідні гайки, розгалудження, колонка, гак для відкриття люків і комплект ручних стволів. А тепер показую механізм, за який так багато казали пожежні. І саме цей механізм на будь-якій пожежній машині я обожнюю. Це механізм зйома трьохколінної драбини Баджіо де Сорді. Тепер трьохколінна драбина, драбина-палка і напорно всмоктуючі рукави знімаються дуже легко, однією рукою. На ньому встановлена безпосередньо триколінна драбина, тут драбина-палка і тут напорно всмоктуючі рукави діаметром вісімдесят міліметрів. Перед тим, як перейти до огляду насосного відсіка, давайте поглянемо під низ. Тут встановлена електрична лебідка потужністю дев'ять тонн. Довжина троса двадцять шість метрів. Як ви пам'ятаєте, в кабіні водія встановлений прилад, джі пі ес-прилад з вбудованою камерою. Над насосним відсіком стоїть камера заднього огляду автомобіля, зображення з якої виводиться на той прилад. Давайте подивимося насосний відсік. Перше, що кидається в очі, це новий насос еф пе ен десять три тисячі. Цей насос виготовляється компанією Пожмашина, має потужність п'ятдесят літрів на секунду і напір сімнадцять бар. В цілому управління насосом не відрізняється від попередніх моделей. Кнопки управління, управління вакуум, вакуумом, засувки викидних патрубків. Відеоінструкція по насосу буде згодом. Над насосом знаходиться всмоктувальна сітка, розгалудження.
Блок поліспаст для лебідки, а також основа для виносного лафетного ствола. Сам ствол встановлений на даху пожежної автоцистерни. Насосний відсік також обладнано автономним обігрівачем. В насосному відсіку також встановлено пульт управління для керування освітлювальною щоглою. Щогла має висоту підйому над землею шість метрів, оснащена чотирма прожекторами потужністю вісімдесят ват. Живлення прожекторів відбувається від електромережі базового шасі двадцять чотири вольта. Поглянемо на правий борт пожежної автоцистерни. Задній відсік присвячено пожежогасінню. Тут у нас знаходиться плаваюча мотопомпа. Нашу автоцистерну ми оснастили найкращим димососом, який є в світі, від компанії Leader. На відміну від попередніх моделей, це електричний димосос, повністю автономний. Перехідні гайки, ручні стволи, розгалудження, запас напірних рукавів, а також на побажання пожежних ми зробили спеціальну касету, де вже складено рукавну лінію першої допомоги. Перший відсік з правого борту присвячено аварійно-рятувальним роботам. Тут також є система висування для двох апаратів СІЗОД. Тут знаходяться цепи для комбінованого інструмента або розтискача. Безпосередньо гідравлічний інструмент Холматро знаходиться на цій поличці, комбінований інструмент розтискач. У відсіку знаходиться шість ліхтарів Євробліц для огородження е, місця Д Т П.
Також з правої сторони автоцистерни знаходяться зарядні пристрої для додаткових акумуляторів гідравлічного інструменту, і кожний гідравлічний інструмент можна з'єднати спеціальним кордом від зарядного пристрою для того, щоб під час стоянки або під час руху пожежної автоцистерни заряджалися вже встановлені акумуляторні батареї. Далі, тут ми маємо діелектричний інструмент, комплект холматра для руйнування скла і мобільну щоглу для освітлення. На третій поличці знаходиться мотузками та діелектричним інструментом, а також засоби механічної стабілізації автомобіля. Тобто ця автоцистерна, окрім функцій пожежогасіння, може виконувати будь-які функції для проведення аварійно-рятувальних робіт. Додатково пожежна автоцистерна оснащена кувалдою п'ять кілограмів і болторізом. Показую невеличкий лайфхак, як закривати сучасні шторні двері на пожежних автоцистернах. Для цього ми трошки її опускаємо. Далі кладемо пальці на спеціальну полицю і легенько опускаємо донизу. Все, ролетна двері закрита. Ми знаходимося на даху пожежної автоцистерни. Тут ми бачимо трьохколінна драбина на механізмі, рундуки з обладнанням і лафетний ствол. Лафетний ствол може працювати як з даху пожежного автомобіля, так може бути перенесений донизу і працювати як стаціонарний лафетний ствол. Тут дві горловини для піноутворювача та води, дві лопати. В цьому рундуку знаходиться щітка та комплект напірно всмоктуючих рукавів діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Всі рундуки, до речі, обладнано підсвіткою. В цьому рундуку ми можемо бачити рукавні містки, трос для буксирування, засоби стабілізації автомобіля А також рукави і насадки для того, щоб подавати піну високої кратності за допомогою димососу. Шановні пожежні, наші герої без зброї. Ці потужні, універсальні автоцистерни вже чекають на прибуття в ваші пожежні депо. А ви підпишіться на наш YouTube канал.